Всім привіт! Давайте сьогодні попробуємо поставити разом мою оборону на турнір наш новий. Що в мене так? Кровава битва у нас на четверках всі кольора. Це, звичайно, буде, <laughs> ну, як на мене, це в мене буде оборона жирна є, тому що на четвірках завжди в мене оборона стоїть дуже погано. Тут, звичайно, головне, кого в центр ставити? А хто зна кого ставити? Ну, наприклад, якщо попробувати взяти туманку. Нехай так. Тут, звичайно, дуже класно, це були б міньйончики всякі, але <laughs> в мене їх немає зовсім. І хто зна кого ставити. Якщо, наприклад, взяти на плече, наприклад, якщо зайця. Це, звичайно, така собі задоволення. Ну, на кого ще можна? Сонька була б непогана саме в костюмі, тому що вона випускає свої оці стрючки. Кедмон тут теж досить таки непогано був би. В оригіналі теж його попробуй прибий. Кого тут ще можна мені поставити? Можливо, Тібуртуса. А якщо взяти Тібуртуса на плече, наприклад, би, такого сюди Тібуртуса, наприклад, а туди Соньку. А сюди кого? Хто в нас червоний в мене лишається? Гормек в костюмі. То тоді Гормека можна туди, а Соньку туди. Ну, <laughs> зовсім не страшна оборона, як на мене. Зовсім. Тому що поставити, наприклад, сюди б контру Боріла, ну це взагалі капець, тому що будуть йти зеленими із цим, із Кедманом, так що тут взагалі не варіант. Лісю, але, як на мене, можливо, туманка краще спрацює. Келайл в костюмі я не вкачала, я навіть за неї ще й не бралася. У мене в більшості лікарі. Тому кого, куди і як. Або можна зробити, наприклад, Тібуртуса викинути, Соньку поставити на плече, щоб вона там свої міньйони оплодила і її було досить таки тяжко винести. А туди в куток Протея. Можливо, так зробити. Гормек мене тут напрягає. Взагалі було б, звичайно, шикарно поставити всіх таких швидких, але де я їх візьму? Скільки швидких?
Скільки в нас гормек наносить? 180, так. Ну, він в костюмі, він непоганий тим, що він зніме посилення і прибирає міньйонів. То, можливо, він там щось допоможе. Може так попробувати. В кого є які думки з приводу моєї оборони, де там що можна було підредагувати, де що замінити. <laughs> Але тут буде це досить таки тяжко, тому що в мене тут <laughs> вибір, ну прям ну дуже манюній. Тут, звичайно, були б міньйончики просто шикарні, але в мене таких немає. Так що пишіть мені в коментарях і будемо думати разом, можливо, щось і змінимо. Все, всім вдалого камня, всім вдалого турніру, всім пока-пока.